А пане Романе, переходимо до аналізу карти бойових дій. От американський інститут вивчення війни наголошує що окупанти наступають. Ворог перекинув додаткові штурмові позиції і штурмові групи поблизу глибокого для відновлення наступу на Харківщині. Яка ситуація станом на зараз? І от як ви оцінюєте небезпеку цих фактично штурмових груп поблизу глибокого? Ну, будь яка додаткове додаткові резерви ворога це небезпека. Тут все буде залежати. Я оцінюю, що від цього нічого не зміниться. От я як я можу оцінювати, дивлячись на карту Діпстейт або на ті карти, які є до яких в мене є доступ, але все буде залежати від починаючи від командування на передній лінії ресурсів, які вони будуть мати, до скажімо так, морально-психологічного стану солдата, який обличчя до обличчя зіткнеться з цим ворогом і чи втримає, як ми сподіваємося, цю позицію чи ні, але взагалі, якщо оцінювати з точки зору, того, що ворог перекидує, розуміючи, які сили в нас там є, то це не має дати змогу ворогу там просунути далі наступ. Взагалі, я думаю, що зараз ворог не має достатніх сил, щоб якось просуватись по Харківській області, саме глобально. Звичайно, що там ворог зараз по всій лінії фронту, особливо це східний напрямок. Він так має ініціативу і поступово поступово просувається там, десь у нього є. Скажем, так успіхи на напрямках. Ну намагається він просуватися. Це зрізати цей виступ, який був утворений в під час наших активних дій в минулому році, так називаємо контрнаступу української. Зараз там ми обороняємось. Ворог намагається це і роботі на захопити, і далі вийти на позиції, які втратив те саме там відбувається біля урожайного, яке він нещодавно там не захопили. Далі намагається просуватися. Ну, а щодо попереднього, це Оріхівський напрямок. Тому ворог поступово суне в нього є ініціатива, але при цьому він несе великі втрати. І дійсно наші воїни їх завдають, а ворог за рахунок переваги в артилерії почуть просувається, але це не є стратегічно, це є такі посування і скажімо так, прийняття іноді рішень командирів на відхід для того, щоб уберегти особовий склад і завдати максимальних втрат ворогу? Ну а на кожному місці вже можна про кожне окреме місце можна дискутувати окремо. А пан Романе, от немає більше флоту в Криму, пише Пітер Дікінсон, політичний та економічний оглядач, що означає повне виведення ВМФ Російської Федерації з портів півострова. От як ви оцінюєте цей успіх сил оборони? Як стратегічний, так. такого ну по по факту, це один із найстратегічніших успіхів. Це коли країна, яка майже не мала флоту, а на початку війни мала якийсь там мінімальний, потім, скажем так, практично його немає. В нас саме в такому його розумінні це там кораблів різних марок, але змусила Російську Федерацію за допомогою. Асиметричних методів ведення війни вивести російські кораблі там ну на скажем так на материк на російський материк для того, щоб сховати їх в своїх портах, портах чорного моря, і це факт. Ну і плюс ми пам'ятаємо навіть сотки мені як лягали там ще, мабуть. Декілька місяців назад, а може півроку назад, коли ми там дивилися, які кораблі Російської Федерації знаходяться в Чорному морі, то однозначно все починалось носіїв ракет калібр в російському ой, в чорному морі, знаходиться там певна кількість. Зараз останнім часом нуль, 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 тому що вони бояться виводити зараз кораблі, в тому числі носії, катери своїх крилатих ракет в Чорне море. Тому що розуміють, що ми тільки цього й чекаємо для того, щоб завдати втрат, Тобто, море, яке вони захопили і хотіли вважати свої внутрішнім, і тільки ділитися там трохи в туреччину зараз. Вони бояться, бояться в ньому ходити своїми військовими кораблями і цивільними, в тому числі це стратегічне досягнення, яке ще раз, скажімо так, утримує нас в балансі саме на чорному морі. Це дуже важливо. Ми як морська держава, скажімо так, досягли паритету, тут не маючи фото их Романе, ще цікава ваша думка з приводу того, що Борис Джонсон в колонці Daily Mail написав, що вважає Трампа здатним закінчити війну в Україні. Що Трамп чудово розуміє, що програш України означатиме програш США, і от за баченням Джонсона, і на що Трамп може піти, всі колонці фактично написано. Тобто, як можна закінчити війну і на що може піти Трамп? Перше, на думку Джонсона, вихід на кордони до 24 лютого 2022 року, а Крим залишається за РФ. Друге вступ України до ЄС та НАТО. І третя українська армія замість американської а зараз у ЄС перебуває 70 тисяч солдатів США. Розміщується на базах США в ЄС для захисту від РФ та інших агресорів, що значно заощадить гроші Сполучених Штатів Америки. І Джонсон пропонує Трампу забезпечити Україну всім необхідним зараз і терміново зняти всі обмеження та зробити українську армію найсильнішою в ЄС. Вона згодом захищатиме мир та США від зовнішніх загроз НАТО. Як ви оцінюєте цей мирний, мирний план Джонсона? І чи може погодитись на нього наступний президент США, хто б він не був? Ну, я думаю, це його там бачення безпосередньо Джонсон Звичай. він дійсно відіграв велику роль безпосередньо і на початку війни, і допомогу в допомозі нам безпосередньо в цій коаліції європейській, коли там е, все починалося. Британія була як таким е, постійно. Першим номером щодо надання нам різних типів озброєння, починаючи там від ракет, танків і всього іншого такого звичайного озброєння. тому за це йому подяка. Щодо там його бачення безпосередньо, я думаю, що зараз багато політиків, які будуть висувати свої теорії про те, на що може погодитись там Росія, ми ж розуміємо, що Росія погодиться рівно наскільки, наскільки їй дозволять, скажем так, поводитись, тому що якщо. Дійсно, Україну знадати Україні достатню кількість зброї, якщо Україну скажімо, щоб ми не потребували більше боєприпасів, як зараз у нас там по забезпеченню бажаного там 50%, скажімо так якщо нас буде все достатньо, то тоді можна буде говорити про якісь. Там переговори. Я вважаю, що там у Джонсона своє бачення Трамп дійсно там може відіграти якусь роль в залежності від того, якщо він стане президентом, так, він ще не став президентом. Тому наше завдання працювати з будь-якою адміністрацією, яка буде підтримувати, тому що Америка в цілому наш партнер, а не конкретно не якийсь президент. Тому, звичайно, наше завдання має бути це повернення всіх територій. України, бо залишення Росії, хоч чогось, це програш не тільки України і всього світу, і цього буде відштовхуватись потім інша агресія, яка буде там через певний час, коли Росія побачить, що так можна робити, потрохи відкусувати території. Це інше, що говорить Джонсон, це всі питання дискусійні. Я думаю, можливо, якісь посилання сигнали Російської Федерації, але подивіться навіть опитування. Останнє в Україні там більше 50%, -50 населення вважає, що Україна має повернути всі свої території. І, і я вважаю це правильно. Питання вже як це буде проходити військовим або дипломатичним шляхом. Дійсно, не можна ні в яких там або це будуть перемовини, або е, прямі, або непрямі, скажімо так, відмовлятись від територій. Це можуть бути питання як би, постійного. Ми маємо розуміти ще раз, що ми маємо повернути всі території 91-го року, коли Україна отримала незалежність. Романе, ну і на завершення фінальне запитання. Президент Зеленський артикулював підготовку мирного плану остаточного до кінця цього року і проведення другого саміту миру за участю Російської Федерації до президентських виборів США. Які у вас очікування від цього саміту миру і від мирного плану президента Зеленського? Я ще не думав про нього про цей наступний мирний план, який буде. Тому ну перший крок зроблений. Там все ж таки хтось сюди приїхав і там, в принципі, поговорили, хтось просто був присутній на цьому саміті. Але крок зроблений. Я думаю, що. Мені сподобалось один журналіст, мабуть, касьяна писав про це з блогерів. Що нам потрібен не план миру, нам потрібен план війни, з якого вийде цей план миру, і це правильно. Тобто, якщо так глибше дивитися, ми маємо планувати в першу чергу. Скільки ми побудуємо техніки, скільки ми зробимо боєприпасів, ракет, дронів. Як ми будемо працювати з нашими партнерами? Хто нам скільки допоможе, де ми маємо самі? Це все називається план війни. От це ми маємо. Показати, коли ми перші і мені здається, йдемо на те, щоб пропонувати мир, то це Росію тільки надихає, тому ми маємо правильно називати речі своїми іменами. Я зараз не кажу, що потрібно думати про мир мири проводити санкції, але потрібно саміти, але потрібно досить жорсткіше показувати, що ми готові далі битися. Попри те, що ми і скажімо, готові, якщо Росія закінчить війну і вийде з нашої території. Пан Роті фінальне запитання, оскільки ви знаєте більше ніж ми. Чи ба. Бачите, ви, що наші західні партнери зараз надають нам більше зброї, більше артилерії, більше ракет, більше ППО і налаштовані на цей план війни, який ви щойно озвучили? Більш тут ж питання, що таке більше, більше ніж давали до того, як було проголосовано цей пакет допомоги. Це факт. Да, реально більше. Ми тоді взагалі сиділи на голодному пайку, і реально вже не знали, чи ми будемо відкидуватись, мабуть, ручними гранатами від ворога. Зараз більше, але ще раз круцю недостатньо. Це, мабуть, 50% від тих потреб, які потрібні для того, щоб бути в паритеті або проводити якісь більш-менш активні дії по відношенню до Російської Федерації. Це факт. Пане Романе, дякуємо вам щиро. Роман Костенко, народний депутат України, фракція голос, полковник СБУ, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.